Всього 40 секунд сьогодні, і Господь дарує вам щастя і захист вашій родині. Господи, сьогодні я приходжу до Тебе і благаю Тебе, прости мене і прости мій рід. Незалежно від того, чиї це були помилки предків, батьків чи дітей. Господи, прошу Тебе своїм милосердям очисти нас. Також прости мене за гріхи, скоєні як з незнання, так і свідомо. Господи, прошу, розірви всі кайдани, прокляття й темні сили, успадковані від мого роду. Веди мене своєю дорогою, бо я сам не бачу шляху вперед. Коли ворог ставить пастки, благаю Тебе, будь моїм щитом, захистом. Напиши «Амінь». Нехай Господь захистить тебе і твоїх рідних від усіх тривог і страждань. Передай цю молитву хоча б одній людині, щоб сила молитви не зупинилася. На моїй сторінці є група. Будь ласка, натисніть на посилання в WhatsApp, і де міжнародні проповідники будуть молитися за вас та вашу родину. Це безкоштовно. Священник вас через Слово Боже і допоможе вам знайти шлях від гріха і бути спасеним Богом. Амінь.